Хочу сказати, яка велика радість, що в нас сьогодні час, спокійний, мирний час, реально збиратись. У нас немає переслідувань, у нас немає гонінь, ми можемо спокійно, вільно чути Слово Боже, прославляти Бога, дякувати Йому. Бо це безмежний час. І от сижу і, знаєте, слухаю пана Віталія і думаю, як нам необхідно зараз, як іти до цього джерела, насичуватися більше і більше. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, чи Слово буде нам доступне. Але хто сьогодні ще не пізнав, не відчув оцей Дух Святий, який так, ви ж відчували цю присутність, ви ж відчуваєте цю присутність. Слава тобі, Боже, за таку можливість, незважаючи на такі важкі стани, які відбуваються в країні. Оскільки в нас сьогодні, не, не сьогодні, а місяць сімейного служіння, хочу продовжити пана Віталія, але спочатку хочу трошки поділитися маленьким свідченням. Ми їхали сьогодні на служіння, і до нас в шатри звернулася жіночка, теж така літнього віку, бабуся, має одинокого внука, хворенький, він має інвалідність, одинокий повноцінно, вона в нього, він в неї. І вона до нас каже: поможіть, я не знаю, чи завтра в мене будуть такі дні, хай він буде у вашому пансіонаті. Ми з Євгеном подумали, але я кажу, ми поспілкувалися дуже, ну, взагалі розумний, чудовий, молодий чоловік. І я кажу, ви знаєте, ну йому геть не до нас, тому що він жив з бабусею, тепер пансіонат, де в нас перебувають літні люди, і він змінить тільки місце перебування, але він не змінить те оточення, яке йому Бог, можливо, хоче дати. Ми поїхали з Євгеном в Олександрію, в Дім Євангелії, може, ви ж знаєте всі, вони займаються. І почали спілкуватися, кажу, може, у вас є можливість на постійне перебування, може, на тимчасове. Вони кажуть, знаєте, на жаль, вже на всі місця розкуплені, розкуплені, розписані, розкуплені Богом, викуплені. І ну, немає. Ми кажемо, ну шкода, ми бабусі зателефонували. І сьогодні ми їдемо на служіння, завтра починається заїзд. Дзвонить мені куратор цього проєкту, каже, ви знаєте, у нас один хлопчинка, йому просто не, ну, не виходить. Ми телефонуємо цій бабусі, он стоїть пан Анатолій, ми ще мали з ним за трансфер поспілкуватися. І він каже, що ми приймаємо з великою радістю. Я телефоную бабусі просто в такому, а це його ровесники, тобто це його ровесники. Я кажу бабусі, це так класно, що він побуде в оточенні своїх людей, і він побачить, що він не один, може Бог благословить його знайти собі спутницю по житті, і це буде, ну, просто благословення. Тому велика подяка Богу, що такі маленькі чуда можуть, можливо, звершити великі шляхи. Тому слава Богу.
Слава Господу.
Я хочу сказати, що таке, ну, верніше, звернення, що я хотіла сьогодні продовжити сімейну тему, Маленька така назва «Сестро, хто ти?». Я взагалі за те, щоб Біблія, вона ходила по землі, щоб вона була практичною для застосування. Ми інколи, я сиділа на таких класних служіннях, ну, настільки ти духовно отак насичуєшся, приходить життєве випробування, що з цими знаннями робити, як їх застосувати, ну ти просто реально не знаєш. От для мене має Біблія бути практична, що ти, от як я кажу, ходить по землі. Я, знаєте, дуже, можливо, не знаю, зараз звернення до релігійних лідерів, чи євангелистів, чи теологів. Ми змішали церкву і сім'ю. Роль жінки в церкві, роль жінки в сім'ї. Господь сказав, що я зіллю духа на кожну істоту. На кожну істоту. І що зробив Ісус? Коли Він прийшов на землю з Новим Завітом, Він зробив еклесію. Місце, де збираються тут ми, да? І жінки, і чоловіки. І, відповідно, ми плутаємо ролі, ролі, які е, нам дає Господь. Я хочу зараз вже не відходити від Слова Божого. А, перше Тимофія, другий розділ, як поводитися жінці. Але це класні ключові слова суто для сім'ї. Роль між чоловіком і жінкою в сім'ї. Е, з, з, з дванадцятого вірша, перше Тимофія, другий розділ, дванадцятий вірш. А жінці навчати я не дозволяю, ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам був створений вперше, а Єва потому. І Адам не був зведений, але зведена, бувши жінка, попала в переступ. Гарні слова, як і для чоловіків, так і для сестри, так і для нас. В чому, але в чому суть? Чому жінка інколи займає позицію чоловіка і дозволяє, ми настільки інколи за, як я кажу, заграємося в материнство, що ми забуваємо, що це не наша така місія навчати, докоряти, там, не знаю, ремствувати саме до чоловіків. Тому що Біблія нам конкретно каже, що Адам створений, Єва створена для Адама. Ну тут є ключовий момент. Якщо Адаму, якщо вашому чоловікові Господь є Христос, тоді Єва абсолютно підкоряється і е- віддає всю честь. Ну, апостол Павел каже, якщо ти, жінко, заграєшся і ти не на своїй позиції, а займаєш позицію чоловіка, то краще, він каже, та спасеться вона дітородженням, якщо перебуватиме й в вірі, в любові та в посвяті з розвагою. Але я хочу зараз ще звернутися до ще одного місця, Буття, третій розділ. Е, Буття, третій розділ, дванадцятий вірш. Ключовий вірш. Коли Господь звернувся до Адама, З претензією, що він їв, і Адам каже, Адам відказав, жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Що відбувається в цьому ключі? В цьому простому такому реченні чоловік віддає позицію свою жінці. Тобто він повністю відповідальність віддав жінці. Це найгірше, що може бути. Дорогі сестри, я звертаюся до вас сьогодні з одним таким ключовим, що я хочу поділитися. Найгірше, що може бути, коли ви зводите чоловіків свого призначення. Чоловік, брате, якщо жінка зводить тебе або дає тобі не, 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 не ті рекомендації, скажи їй, що я тебе люблю, я тебе кохаю, але Бога я люблю більше. Не дозвольте, брати, щоб, получається, щоб жінка порушила ваші відносини з Богом. Тому що якщо сьогодні ви зрадите Бога заради жінки, то, відповідно, сестра завтра вас однозначно зрадить так само чоловік. Тобто це є ключовий момент. І коли вони пішли з Едемського саду, вони мусять, особливо чоловік, виконати, пройти цей екзамен, здати цей екзамен. В нього був автомат, але він мусить здати цей екзамен. Він не має віддати відповідальність жінці, він має бути на своєму місці. Дорогі сестри, я розумію, що інколи, можливо, сьогодні ви не в шлюбі, і, можливо, у вас відносини з батьком були зовсім інші, і ви не відчуваєте оце, що Бог, наш Отець Небесний, є батьком і покровителем. Якщо ви сьогодні в шлюбі, вірніше, і ваш чоловік не є вашим покровителем, я закликаю, віддайте покровительство, не міняйте чоловіка ні в коєму разі, а віддайте покровительство Богу. Він поставить вашого чоловіка в ту позицію, тому що їм реально важко, тому що в нас зовсім інші, в нас якби ми по одній плоті, е, вірніше прийшли, але в нас різні призначення на землі, що в чоловіка, що в жінки. І чоловік, він має заробляти, забезпечувати сім'ю. Жінка має якби дбати про цей очаг і дбати про своїх дітей. Не плутаємо наші ролі. І найосновніше, що я хочу ще сказати, є дуже класне місце, це є цілу можна проповідь про нього розказувати, це приповістей Соломона, тридцять перший розділ, двадцять п'ятому вірші. Ди... Про жінку, що вона дивиться в майбутнє з радістю. Тут три слова і всі ключові. Мало того, що дивиться, це вже супер. Мало того, що в майбутнє, і це не є якісь там е, можливості, я не знаю, якогось передбачення. Ми ж читаємо одну Біблію, Біблія нам конкретно каже, з радістю. Як сьогодні нам усім не вистачає радості. Ми можемо, знаєте, пам'ятаєте, була така одна історія, я не знаю, наскільки вона правдива, що в Америці чоловік, який мав захворювання раком, він дивився довгий час класні фільми, смішні фільми. Ну, не знаю, алілуя, що якщо він зцілився. Ми можемо переформатувати собі той фільм, який ми можемо дивитися, чи негативний, чи позитивний. Обов'язково йдіть до цього джерела, яке буде вам давати, ставайте під цей потік. Ну що найосновніше, дуже небезпечно, коли в наших духовних будинках Ми, сестри, звертаю до сестер, не маємо самоідентифікації з Богом. Хто ми? Чого я сьогодні сказала сестру, хто ти? Хай Господь запитає тебе, чи Господь, можливо, питає тебе. Це окрема проповідь «Чути голос Божий», пан Віталій сьогодні казав. Хай він задасть тобі це питання. Яку відповідь ти маєш? Ти можеш собі це написати. Ти можеш бути класною мамою, ти можеш бути класною дружиною, директором якогось заводу. Ну хто ти? Ми є спадкоємці, ми є доньки. Я чула класну проповідь, дуже цікава проповідь, коли одна е, жіноча, лідер жіночого служіння, і взяла, мала їхати на якусь духовну конференцію зі своєю сестрою, і сестра настільки, ну як, я ніколи не їхала, конференція, можливо, я не готова. І вона каже, мені вночі сниться сон. Мені сниться сон, що ми, каже, їдемо з, з пастором в машині, ми, каже, в однакових платтях, тільки в нас різні фасони і однакова навіть колір тканини. І ми, каже, так їдемо з нею, повільно їдемо, нас хоче обганяти, каже, якийсь там мотоцикл, він нас, ми на тій самій швидкості, ми не прибільшуємо, і він нас не може обігнати, він так відстає, відстає позаду, а в них вже має бути, вони летять в аеропорт, вірніше їдуть. І вона так в сумочку, в неї нема паспорту. І в неї це така паніка, ну все, вони доїжджають, вона ж нікуди не, не полетить. Вона починає шукати, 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 і знаходить паспорт, відкриває, і бачить, що це її, це на чоловіка хапнула свого. І вона така, і вона каже, я просинаюсь. І каже, у нас в церкві є, е, ну, має такий дар, сестра в дусі, і вона каже, це феноменальний сон. Це феноменальний сон. Оця, ми коли народжуємося в нашому, на фізичному житті, у нас всіх є паспорт. Ми знаємо, хто ми є, ми в будь-яку інстанцію не підемо без засвідчення нашої особистості. Но коли ми, якщо ти, сестра, пройшла це народження зверху, в духовній сім'ї, ти маєш мати цей паспорт. Щоб ти, коли ти будеш проходити і або зустрінешся особисто уже в тому житті, щоб твоя особистість була за, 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 зафіксована. А хто ти є? Ти є духовна, ти є дочка нашого небесного батька. І якщо ти сьогодні не маєш, а до речі, плаття, одна тканина, один фасон, це, наш, це на, наша небесна, це, що в нас склав Господь. Вірніше, не фасон, а колір. Але фасон в кожного свій. У нас є різні характери, у нас є різні долі. Ви знаєте, це взагалі, і до речі, ще скажу про е, момент, теж свідчення було сестри, яка мала здати екзамен, але вони з братом, з чоловіком мали служити, мали служіння, і екзаменатор їде аж з Америки, щоб прийняти в них іспит. І вона каже куратору, слухайте, вибачте, я не можу приїхати, ми на екзамен не приїдемо, тому що у нас сьогодні служіння. Він каже, що яке служіння? Він їде до вас з Америки, ви не приїдете. Вона каже, ні-ні-ні, розставлення пріоритетів за те, що Бог не зрадить. Вони, е, що відбувається далі? Вони собі на служінні в церкві і їм ставлять автоматом. Тобто вони отримали диплом автоматом. Не зрадь Бога, не зрадь Бога, слідкуй е, по його стопам. Важливо, я була в нашій чудовій сім'ї в, в бібліотеці, І класну книжку Бог, я там ходила, ходила по тих паличках, це просто... Слід... Ой, вже забула назву. Слідами жінок? Слідами жінок. Так, я казала, вже забула назву. Слідами жінок. Дорога сестра, я хочу тобі сказати, нам дана феноменальна історія з нашими жінками, жінками минувшини, які до нас говорять. Нам є багато чого повчитися, тому що через не тільки їхні позитивні риси, але через негативні риси Божа слава прославилася на землі. Там цікава історія, ми всі знаємо за Мар'ям, якою ми можемо навчитися служити нашим сім'ям. Девора, яка знала і розкрила своє призначення на землі, а в нас потенціал в кожної є, нам треба просто молитовне більше служіння, що Бог дав, відкривати ці духовні дари. Ми можемо навчитися в Рут, яка мала серце служительниці, в Марії, яка мала фундаментальну віру, в Лідії, яка мала силу, і вона їй відкрила цей потенціал. Ми можемо з вами слідувати цим жінкам і навчитися, як служити в наших сім'ях. Але нам не треба не плутати, що ми маємо, ми можемо говорити в церкві. Якщо Бог тебе поставив і ти маєш дар пророкувати, зцілювати, молито-, молитовні служіння, сестро, виходь, працюй, тому що Бог дав нам цей момент, Бог дав нам час. І я молюся, прошу Бога, щоб кожна сестра знайшла своє покликання, знайшла своє призначення в Бозі, щоб кожний брат знав місце своє в сім'ї і слідував слідами тільки Бога, щоб йому він знав своє місце і навчив свою сім'ю. Боже, ми дякуємо Тобі за такі благословенні моменти, які сьогодні є в цьому світі. Боже, я дякую Тобі сьогодні День батька, за кожного батька, який сьогодні, Господи, тримає оборону. Це дуже тяжкий шлях, Боже, але ми знаємо, що Ти з ним, за кожного сина, Господь, за тих хлопців, які ще не стали батьками, Боже, збережи їх, за кожну жінку. Хай кожна жінка тримає сильне молитовне служіння, тому що через жінку приходить життя і через жінку приходить народження, Господь, збережи цих людей на війні сьогодні, Ти бачиш наші проблеми. Ти був в тілі, Господь, Ти знаєш, казав пан Віталій, і ти плакав, ти радів, ти знаєш всі наші емоції, Господь. Збережи сьогодні, збережи сьогодні, тому що ми тобі тільки, Господі, покладаємо надію тільки на Тебе, тому що ми знаємо, що, Господи, Ти, Ти нам все виконуєш во благо. Хай Тобі буде честь, слава, хвала на віки вічні, Отець, Син і Дух Святий, на віки віків. Амінь.
Амінь.